Нарешті, останній день травня.
Так довго чекала цього. Тепер зранку на пробіжку, здорове харчування. Так, треба ще прочитати книжки. У мене тут є 10. 10 малувато. Краще 20 книжок, так. Вивчити французьку чи іспанську? Чи, можливо, прокачувати англійську? Хай буде всі три вивчу. На трохи в TikTok, а потім за виконання. Що? 1 липня? Стоп! Знято!
Але це не картинка з відео, а реальне життя. Літо асоціюється з продуктивністю, новими хобі, але я думаю, що ви і без мене знаєте, чим усе закінчується. Нічим. Але пам'ятайте, що все в наших руках. Якщо ви заплуталися в цьому різноманітті ресурсів, як же ж все-таки стати тією кращою версією себе, вмощуйтесь зручніше, а не вниз головою до камери, і я вам зараз все розповім.
Ні, давай по новій, ще один дубль.
Після цього дублю. Наступає літо, точніше, воно вже наступило, але для багатьох таких людей, як я, які складали іспити або мали сесію, ви розумієте, що літо по-справжньому наступає тільки коли ви отримали останню оцінку. Наступає той період, коли у вас з'являється шалене бажання стати тією версією себе, про яку ви так давно мріяли. І сьогодні я поділюся з вами деякими порадами, як зробити це літо найкращим та як нарешті втілити свій задум про нову версію себе. Цей період є чудовою можливістю стати тією людиною, якою ви так давно хотіли бути. Але важливо бути не тільки super excited щодо літа, цього періоду, сонячних днів і так далі, а нам важливо стати тією версією себе. І от як ми це зробимо. Випишіть всі речі, які ви плануєте зробити цього літа, або на які ви дуже сильно чекаєте. Наприклад, я дуже хочу втілити в життя цю естетику The Summer in the City, тому що після того, як я кілька разів їздила в центр, я просто занурилася в цю естетику, коли ти гуляєш центром міста, роздивляєшся всі будівлі, хоча я живу в цьому місті все життя, і мені хочеться частіше туди їздити. Зараз у мене є причини туди їздити. Після того, як причини відвідувати центр в мене закінчаться, я все одно хочу продовжувати це робити, тому що я маю максимально сидячий спосіб життя, і я в період літа хочу нагулятися так, щоб восени і взимку не виходити з дому взагалі. Умовно кажучи, це можуть бути друзі, дні народження родичів, дні народження друзів, якісь поїздки, можливо, якісь івенти, які проходять у вашому місті і так далі. Тобто випишіть абсолютно все, що ви хочете, щоб сталося, сподіваєтеся, щоб сталося, або те, що дійсно може відбутися цього літа, що там сплановано, наприклад. І мені здається, це важливо зробити, тому що таким чином ви будете відчувати це захоплення від життя. Ви будете прокидатися кожного ранку, знаєте, як перед днем народження, коли ти чекаєш щось дуже-дуже сильно. І от таким буде ваш кожен день. І коли ваш кожен день буде сповнений такого захоплення від того, що ви робите, від того, що вас чекає, від того, що ви плануєте. І, в принципі, у вас буде захоплення від цього всього процесу, тому що це літо, ви нова версія себе. Потрошку ми з вами вже занурюємося в цей неймовірний вайб літа, але зараз я пропоную зробити дещо, що допоможе нам це зробити навіть ще більше. А саме створити мудборд. Мудборд – це візуалізація вашого життя. Зазвичай люди створюють їх взимку для того, аби налаштуватися на наступні 12 місяців. Це можуть бути якісь ваші конкретні цілі. Наприклад, якщо ви подивитеся на мій мудборд, то гра на піаніно буде означати, що це як ціль для мене зараз, навчитися це робити. Або на моїй дошці ви також можете побачити книжки англійську, тобто це момент того, що я хочу покращувати свої знання в цій сфері. Але також на цьому мудборді ви можете просто побачити якісь гарні естетичні кадри, ви можете побачити якісь написи, тому що це все те, що мене надихає. І ваш мудборд, він і має бути таким, він має вас надихати. Як вам створити цей мудборд? Насправді все дуже просто. Ви можете скопіювати картинки, які вас наповнять з Пінтереста, та просто вставити в Canva. Ці картинки можуть символізувати те, як ви хочете виглядати, як ви бачите себе влітку, або це може бути якісь заняття, які ви хочете робити. Робіть мудборд якомога милішим, а також надихаючим. Тому що особисто я кілька років навіть тому могла додати на мудборд якісь світлини, якісь ідеальні тіла, І потім, коли я цього не досягала, і потім, коли я не ставала такою ідеальною, як мені здавалося, я дуже сильно засмучувалася, і я думала, боже, що зі мною, можливо, не так. Але я хочу вам нагадати, що мудборд – це виключно натхнення, це якийсь вайб. Пам'ятайте, що життя реальне може відрізнятися від цієї картинки, і це абсолютно нормально. Ми будемо виглядати як ми. Повертаючися до дошки, ви можете провести ранок, день, вечір, створюючи її. Приділіть цьому заняттю стільки, скільки ви потребуєте. І при цьому надихайтеся, відчувайте цей вайб літа, відчувайте цю нову версію себе.
Наступне, що вам варто зробити, це переключити контент. Ми дуже-дуже часто зависаємо в соцмережах. І ми дуже часто туди заходимо для того, аби перевірити, як наші рідні, як наші друзі, але також і просто зависнути на якийсь контент. І я знаю, що ви дуже часто і дуже багато скролите стрічку беззмістовно. TikTok, Instagram, неважливо. Досить. Припиняйте це робити. Припиняйте поглинати той контент, який забирає у вас цю енергію. Подивіться на аккаунти, на які ви підписані, та задайте собі питання. Чи допомагають вони мені? Чи отримую я якусь користь для себе та свого життя з них? Звісно, що якщо ви поціновувачі лайфстайл-контент, можливо, якогось естетичного контенту, вони і не мають приносити вам якоїсь освітньої користі. Наприклад, ви не маєте вивчати щось нове. Це просто візуально приємна вам картинка. Це ми залишаємо. Але якщо ви відчуваєте, що від контенту цієї людини воно взагалі вас навпаки тригерить, ви відчуваєте ще більше комплексів, ви не відчуваєте якоїсь радісті від споживання, ви не відчуваєте натхнення від того, що ви переглядаєте її історії або світлини, тоді в такому випадку вам краще відписатися, а на місце цієї людини знайти ту, яка буде приносити вам користь, яка буде вам дійсно цікавою. Дуже часто в тіктоках попадаються такі штуки, як ти проведеш своє літо. Досить, вони не вирішують, ви вирішуєте. Ви відповідальні за те, як ви проведете це літо і, в принципі, якою особистістю ви станете, а не 3-секундне відео. Також, якщо ви за кимось стежите і ви відчуваєте, що наче людина проживає те життя, якого у вас ніколи не буде. Від такого теж відписуйтеся, тому що ми максимально, максимально робимо все так, щоб стати цією новою версією себе. І ця нова версія себе, вона має відчувати, ви маєте відчувати, що у вас це є. А коли ви відчуваєте, ні, цього нема, от в неї є, а в мене нема, і в мене ніколи не буде.
Це неправильний шлях з самого початку.
Я тут помітила, що дала такий вам мотиваційний спіч і не записала це на аудіо, тому звук міг бути трошки інакший. I'm so sorry about that. Знаєте, скільки разів я писала собі цілі на літо, скільки разів я створювала мудборди, розширювала своє оточення, знаходила нових людей, підписувалася на нових людей, але при цьому я продовжувала просто спостерігати. Після того, як ви надзвичайно замотивувалися всіма картинками, які ви підібрали, людьми, на яких ви підписалися, в принципі, вайбом того, що у вас тепер буде ось таке життя, тепер потрібно створювати рутину, яка буде включати всі ці аспекти. І тому потрібно переходити до дій. Через те, що я вже вирішила, як я хочу покращуватися, над чим працювати, я починаю це все додавати в свою рутину. Кожного ранку, коли я прокидаюся, я ставлю собі питання. Моя нова версія мене. Що вона відчуває? Про що вона думає? Які дії вона робить назустріч того, щоб іще і ще покращувати? Що вона має в житті? Насправді ця практика, вона просто додасть вам натхнення набагато більше. Тому що коли ви почнете думати, що моя нова версія дістає зараз килимок та робить 10-15 хвилинний комплекс на тіло. І ви відчуваєте, що це вже в вашій рутині, і ви тому йдете і дістаєте килимок та виконуєте вправу. Потім ця версія займається англійською, потім вона готує собі надзвичайно смачний та корисний сніданок, потім вона зустрічається з друзями, чи вона просто йде на прогулянку, чи вона працює. Якщо вона працює, то як вона це робить, щоб їй це подобалося, і як вона це робить натхненно. І я іду, і я виконую ось мудборд, зміна соцмереж, якісь подкасти, які ви слухаєте, відео, які ви дивитеся. Все це слугує вам також нагадуванням: ось куди ти йдеш, ось якою ти хочеш бути, і ось якою ти вже стаєш. Ви не мусите чекати. Ми завжди чекаємо літа, щоб все, змінити себе докорінно, щоб почати нове життя, почати життя з нового арку. Ми чекаємо, коли закінчиться сесія, ми чекаємо, коли закінчиться універ, ми чекаємо, коли ми закінчимо школу. Якщо чесно, нема на що чекати. Чи ваша краща версія себе чекала б на цей момент? Чи дивилась би вона весь день серіали, думаючи, що цей момент потім колись настане? Чи забивала би вона на свої цілі? Ні. Що б вона робила, так це прокидалася зранку, приділяла увагу своєму тілу, приділяла увагу своєму внутрішньому стану та створювала це натхнення на весь майбутній день. Проте це потребує того, щоб ви прокидалися щоранку і обирали, і вирішували.
Щоб ви не фокусувалися на тому, чого у вас немає, а фокусувалися на тому, що вже є і що може прийти у ваше життя. Це не так, що ви замотивувалися о 3-й годині ночі цим відео, а зранку прокинулися новою людиною. Ні, у вас можуть бути роки і роки негативного досвіду, негативного ставлення, що зараз відображається на вас. Тому це дійсно займає час, щоб налаштуватися та стати цією найкращою версією себе. Вам треба упевнитися, що ви маєте цю рутину кожнісінького дня. Щоденно, коли ви ловите себе на думці, що ви думаєте, ні, у мене не вийде, ні, у мене цього не буде, ні, це не має так бути, я не маю хотіти цього. Коли ви помічаєте, що ваші думки набирають негативного забарвлення, ви просто збираєте себе докупи знову, і ви знову якби відганяєте їх від себе. Шлях нелегкий, але згодом дійсно стає простіше. Якщо ви хочете продовжувати покращувати себе, обов'язково підписуйтеся на цей канал, залишайте свої вподобаєчки, якщо ви підкреслили для себе щось нове. Завжди простіше усвідомлювати, що ти не сам, що ти йдеш до цього шляху разом з кимось, тому обов'язково залишайте коментарі з вашими думками з приводу усього, що я сьогодні висловила. Будемо створювати таке затишне ком'юніті на просторах Ютубу, будемо просувати україномовний контент, що також дуже і дуже важливо. І пам'ятайте, що розвиватися та ставати кращою версією себе ми можемо тільки завдяки нашим Збройним силам України. Тому не забувайте донатити. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Бережіть себе, обіймаю, па-па!